Канал «Смакуй життя» і я, його ведуча Світлана Міхальчук, пропоную вам опанувати медитацію та самонавіювання, бо це потужний засіб для зняття стресу, а сама практика займе у вас небагато часу. Вже після першої спроби ви зможете допомогти собі знайти душевний спокій, рівновагу та відновити сили. Сьогодні ми з вами будемо використовувати техніку медитації для глибокого відпочинку та зняття нервового напруження. Цю практику можна робити в обідню перерву робочого дня або на вихідних. Вона допоможе позбутись негативних наслідків стресу та розгрузити свідомість. Перед тим, як почати, відключіть, будь ласка, звук на телефоні, щоб вас ніщо не відволікало. Підготуйте склянку води. Оберіть затишне місце для медитації. Якщо вам буде комфортно, ви можете розташуватись в кріслі або лягти на диван. Підходить будь-яка зручна поза, яка допоможе розслабитись. Обов'язково дочекайтесь закінчення практики. Плавно заплющіть очі та слухайте мій голос. Мій голос веде вас в глибини вашої свідомості. Я приймаю таке положення, щоб відчувати себе комфортно і розслаблено. Я фокусую свою увагу на власному диханні. Я відчуваю, як повітря проходить через мої легені. Моє дихання стає повільним, впевненим, рівномірним. Вся моя внутрішня увага сфокусована на моєму диханні. Сфокусована на моєму диханні. На моєму диханні. Я спокійний. Моя увага проникає все глибше і глибше від голови до ніг. Я відчуваю власне тіло. Я відчуваю, як тканина торкається моєї шкіри. Мені затишно, мені комфортно, мені приємно.
Всю свою внутрішню увагу я звертаю на праву руку. Я фокусуюсь на відчутті тепла чи холоду. Я відчуваю положення моєї правої руки у просторі. Вся моя внутрішня увага знаходиться у правій руці. Я напружую праву руку так сильно, як тільки можу. Я намагаюсь відчути усі її м'язи. І я розслабляю праву руку. Я переношу внутрішню увагу до лівої руки. Я фокусуюсь на відчутті тепла чи холоду. Я відчуваю, як одяг торкається моєї шкіри. Я думаю про положення моєї лівої руки у просторі. Я спокійний. Я напружую ліву руку так сильно, як тільки можу, і намагаюсь відчути всі м'язи лівої руки. І я розслабляю ліву руку. Я спокійний, мені тепло, мені комфортно. Я переношу всю внутрішню увагу у праву ногу. Я відчуваю її положення у просторі. Я відчуваю дотик тканини до моєї шкіри, до правої ноги. Я відчуваю розслаблення у правій нозі. Я напружую праву ногу так сильно, як тільки можу. Я розслабляю праву ногу. Я переношу усю внутрішню увагу на ліву ногу. Вся моя увага сфокусована на її положенні у просторі, на відчуттях у лівій нозі. Я відчуваю дотик тканини до шкіри моєї лівої ноги. Я відчуваю розслаблення м'язів у лівій нозі. Я напружую ліву ногу так сильно, як тільки можу. Я розслабляю ліву ногу.
Всю свою внутрішню увагу я фокусую в області грудної клітини. Я відчуваю тепло, я спокійний. Зараз я у цілковитій безпеці. Мені тепло, мені зручно, мене ніщо не турбує. Мені тепло, мені зручно, мене ніщо не турбує. Мене ніщо не турбує. Положення мого тіла у просторі вільне, розслаблене, невимушене. Я фокусую свої уміння на управління своїм тілом, своїм станом, своїми почуттями. Я повністю контролюю своє тіло. Я нікуди не спішу. Свій стан, свою свідомість. Я легко контролюю своє тіло, свій ментальний стан. Я не відчуваю жодних турбот чи тривог. Я повністю спокійний, я повністю занурююся у свій внутрішній світ. Я злився свідомістю зі своїм тілом. Моє «я» проникло в кожну клітину мого тіла. Кожна клітина мого тіла хоче виконувати бажання моєї свідомості. Зараз я фокусую свою увагу на власному обличчі. Я контролюю і відчуваю розслаблення в м'язах. Спочатку лоба, далі щоки, далі губи. Мої повіки закриті, а думки фокусуються в області лоба. Мої зуби розслаблені, не стиснуті. Моє обличчя спокійне і непорушне, як маска. Обличчя, маска.
М'язи шиї розслаблені повністю. Вони не приймають ніякої участі в підтриманні голови. Мої плечі розслаблені повністю. Мої плечі розслаблені повністю. Плечі розслаблені, розслаблені повністю. М'язи тулуба розслаблені повністю. М'язи розслаблені, розслаблені повністю. Я роблю глибокий, спокійний вдих та видих і встановлюю зручний, заспокійливий ритм дихання. Моє дихання спокійне, рівне, ритмічне. З кожним подихом я видихаю спокій. З кожним подихом спокій наповнює мою голову, мої груди, моє тіло. Приємна сковуюча тяжкість наповнює мою праву, а потім ліву руки. Я чітко відчуваю тяжкість у руках. Відчуваю тяжкість у руках, тяжкість у руках, у руках. Я фокусую свою увагу на правій нозі. Я дуже хочу, щоб моя права нога стала важкою. Хочу, щоб моя права нога стала важкою. Моя права нога стала важкою. Нога стала важкою.
Я фокусую свою увагу на лівій нозі. Я дуже хочу, щоб моя ліва нога стала важкою. Я хочу, щоб моя ліва нога стала важкою. Моя ліва нога стала важкою. Нога стала важкою. Приємна, спокійна, тепла важкість наповнює мою праву та ліву ноги. Важкість розповсюдилась на все тіло. Я повністю розслаблений. Я відчуваю розслаблення. Я відчуваю розслаблення. Я чудово відпочив. Я чудово відпочив. Я звільнився від нервової напруги. Звільнився. Я спокійний. Спокій дав мені впевненість, сили, здоров'я. Я спокійний, енергійний, непорушний. Я чудово відпочив. Тепер моє дихання стає швидшим та енергійним. З'являється приємна м'язова напруга, вона виштовхує важкість, вона робить голову свіжою. Кожна клітина мого організму наповнюється енергією. Я напружую руки, я стискаю кулаки, я легко можу повернутися в стан активності. Мої думки свіжі та ясні. Я наповнений спокоєм та бадьорістю. Я спокійний та сильний. Займіть звичайне активне положення та повільними ковтками випийте склянку води. Ви готові займатися повсякденними турботами, ділами. Я бажаю вам вдалого дня. Зустрінемось на наступних практиках. Дякую.